Усім привіт-привіт! Ви на каналі beautymakaron, я beautymakaron, але для своїх просто Аня. Ну що, в випуску останніх б'юті новин я вам не набрехала. У Lamel дійсно вийшла нова колекція, суперова, неймовірно гарна і що? І вона у мене є! Подивіться, яка краса! Це упаковка піар-розсилки, вона оформлена з картиною Боттічеллі. Називається колекція The Myth of Utopia. Міф утопії, утопічний міф. Давайте я так відкрию з одної сторони. А, ну тут папірчик. Бачите, все дуже гарно. Маю абсолютно всі продукти з колекції. І маю плани сьогодні вам показати їх всі. Ну, може, майже всі. Що пишуть Lamel про свою колекцію? Ми віримо, що справжня краса полягає в різноманітності, тому бути собою скрізь і завжди, не звертаючи увагу на думку інших, це і є справжня свобода. Саме цю свободу, суміш відмінностей, що доповнюють одна одну, ми відобразили у новій лімітованій колекції The Myth of Utopia. Клас! Власне так, я дійсно хочу сьогодні показати максимум продуктів з цієї колекції, тому пропоную робити макіяж. У мене вже на обличчі зроблений макіяж обличчя.
Взагалі це не мій стиль жартів.
А, власне, тональний крем, консилер, рум'яна, контур, пудра і все таке. На губах трошки бальзаму, щоб вони не пересохли до кінця відео. І пропоную починати. Починати, мабуть, з брів, тому що в колекції є продукт для брів. Чесно кажучи, я вперше бачу подібний продукт. Це шимерний гель для брів. Я дивилась інші огляди на цю колекцію, і дівчата згадували, що у інших брендів вже бували такі продукти, але просто не знаю, що зі мною робіть, але я не пам'ятаю таких продуктів. Можливо, це було ще в ті часи, коли мене не цікавила косметика. Тож, це гель для брів. У мене тут два відтіночка, світліший і темніший. Я, звичайно, буду використовувати темніший, тому що світліший – це взагалі відтіночок блонд. От, мені дуже подобається щіточка, подивіться, яка вона тоненька. Вона мені нагадує, до речі, щіточку в гелі для брів від Lime Crime. У них теж була така тоненька і довга щітка. Наносимо. Так, буду прочісувати акуратно брівку, дивитися, як буде сяяти вона чи не буде. Дуже гарно прочісує, трошечки, бачите, додає кольору чи що. І я от бачу в світлі свого освітлення трошки відблиск, знаєте, чи Дуже схожий на ефект просто якихось вологих брів, тобто це не блискітки якісь, це саме оцей от вологий ефект. Трошки-трошки схоже на те, які у вас блискучі брови після процедури ламінування. Не настільки блискучі, як після ламінування, але от трошечки щось в цьому є. Ага, такий пігмент тут присутній, бачите, мазнула трохи. Ну от, подивіться. Виглядає суперово і вкладає також дуже-дуже гарно. Обожнюю тонкі щіточки з дрібною такою ворсинкою, якщо можна так сказати, щоб захоплювали не тільки великі волоски брів, а й там маленький оцей пушок, і підфарбовували цей пушок, це дає вашим бровам такого трошки більше об'єму, трошки більше насиченості по кольору. Я за кадром дороблю другу брівку, і ми потім з вами через якийсь час, коли там вже якийсь інший етап зробимо, перевіримо, наскільки цей гель стійкий. Бо йому теж, звичайно, треба трошечки часу, щоб брівки зафіксувалися. Бачите, нема ніякого такого ефекту переливу чи сяяння додаткового. Просто гарно вкладені брівки. Далі, мабуть, найочікуваніший продукт з цієї колекції – отака от шикарна палеточка тіней. Подивіться. Також оформлена, як і вся колекція, картина Боттічеллі, і поверх неї сучасний такий графіті чи стріт-арт. От такі от кольори. Тут тобі і нюд, тут тобі і яскраві, тут тобі і неон навіть. Ну, дуже схоже на неон, оцей от зелений. Я від своїх колег наслухалася про цю палетку і хорошого, і не дуже, чесно кажучи. І я дуже боялася того моменту, коли вона потрапить мені в руки, і мені треба буде щось з нею робити. А так як я не візажист, і так як я, власне, просто тут для вас пообіцяла протестувати, будемо тестувати, не покладаючи ніяких надій. Також я не буду використовувати кольорові підложки, олівці, якісь кремові тіні. Я хочу подивитися, на що здатна ця палетка просто от в умовах звичайної людини, яка її придбала, принесла додому і вирішила зробити макіяж. Зараз щось накреативимо. Як завжди, я все буду малювати на одному оці, а потім вже за кадром продублюю на друге. Так як я не буду використовувати ніякі кольорові підложки, але все одно мені треба якийсь липкий шар на повіці, щоб, ну, тіні за щось трималися, окрім шкіри, я використаю отаку от базу під тіні від P. Louise, вона тілесного кольору. Дуже хотіла придбати собі базу від Lamel, вона була, я не пам'ятаю, чи в колекції Smart Skin, чи, ну, коротше, вона виходила позаминулого року, здається, така срібляста туба, але на мейкапі не було. В Євах поблизу мене також не було цієї бази в наявності, тому використовую те, що є, на жаль. Базу тонким шаром розподіляю по повіці, по рухомій І по нижній також трошки нанесу, тому що нам зайвим не буде, бо на нижню повіку ми також нанесемо якісь тінюшки. Зараз дуже великий шанс на те, що в мене все посипеться, і я буду вся сидіти в якихось кольорових або блискучих тінях по всьому обличчю, тому що в мене вже зроблений макіяж, а тут доволі яскраві такі матові відтінки, і мені здається, що вони будуть підпилювати трошки, але, ну, що поробиш. Мені потім нікуди не йти, тому можна і походити трошечки різнокольоровою, але не буду забігати наперед. Починати я буду з відтінку Медічі, оцього такого яскраво-червоно-рожевого. Якщо я правильно пам'ятаю, то він скоріш більш в рожевий йде, ніж в червоний, хоча в рефілі я б сказала, що це такий більш малиново-помаранчевий, але на очах він розкривається більш в рожевий. Ну що, наносимо в кутик дуже акуратно і потрошечки, Аня, потрошечки. Так, тиць. Ну, натаптується добре. Так як я наношу його зовсім трохи, то нічого не летить, не пилить. Цікаво, як буде тушуватися. Так, ну мені здається, що оптимальний підхід в роботі з цими тінями – це брати потрошку і не втушовувати, а от саме притаптувати трошки тіні, посилюючи інтенсивність їх на шкірі. Далі продовжу отаким от відтіночком на серединку повіки. Це відтінок Passion. Він такий якийсь, як розбавлений лососевий, дуже мені подобається, чи такий ніжний персиковий, ну, кому, власне, як. Також наношу, обов'язково струшую, тому що нам зайвого не треба. Отак. Цей вже наноситься трошки легше, тому що він набагато менш такий яскравий чи ще щось. Але, <laughs> от знаєте, в рефілі я на нього дивлюся, він такий дуже-дуже ніжний, знаєте, лагідний, тоненький, реально вибілений якийсь, а тут на оці просто такий яскраво рожевий. Власне, отак от я майже повністю, ну, десь 2/3 повіки покрила оцим відтінком Passion. І далі я буду наносити в кутик майже до самого кутика помаранчевий відтінок під назвою 21 сторіччя. От він. От він. Цей відтінок виглядає дуже яскравим в палетці. І я думаю, що на підложці, наприклад, з помаранчевого олівця від lamel гелевого, він розкриється просто неймовірно яскраво і інтенсивно. Але ми тут без підложок працюємо, тому наносимо просто пензлем. Так, знову струсила обов'язково і натоптуємо.
А що, а де колір? А колір вийде? Ну, те, про що я і казала. Якщо ви бачите, наскільки, ну, губиться цей помаранчевий в порівнянні навіть з рожевими. Хоча на пензлі бачите, наскільки він яскравий. Хоча, от я зараз піднашаровую, і, ну, колір проявляється, колір буде. Але, звісно, не з першого нанесення і не настільки яскравий, як вам би хотілося того, і мені б хотілося в першу чергу. Отаке яскраве око поки виходить, але нам треба ще зробити на нижній повіці трошечки. Для цього я знову беру пензлик, вимазюканий у відтінку Medici, і дублюю цим відтінком частину нижньої повіки. Як же я боюся наносити такі кольори собі на нижній повіці, тому що от саме в цей момент найбільша вірогідність того, що все полетить вам на щоки, під щоки, на ніс і куди далі. Отак виглядає повіко. І, звичайно ж, ми не можемо його залишити в такому стані. І закінчуємо тим самим помаранчиком. Тут, я думаю, буде довго, тому що нам треба такого гарного досягти яскравого кольору, насиченого, тому будемо нашаровувати і натаптувати, поки не побачимо колір. Потрохи з'являється. Звичайно, нам треба ще й стушувати оцей наш рожевий і помаранчевий. Так, які максимально інтенсивні між собою. Ну от якось так. Але і це ще не все. По-перше, в центр ока ми нанесемо сяючий відтіночок під назвою Venus. Бо, ну, він просто проситься туди. Це дуже класний сяючий відтінок на рожевій базі, тому я думаю, що він ідеально має лягти по цьому кольору. Наносимо рівно на серединочку, і він такий дуже дрібнодисперсний. Я думаю, що за допомогою нього можна навіть створити ефект вологої повіки, якщо є велике бажання. Оп. І якраз за допомогою цього сяючого відтінка стушовуємо помаранч і рожевий на верхній повіці. І от здавалося б, картина домальована, але я так не вважаю, тому що мені дуже-дуже хочеться прям в кутик ока додати відтіночок New Art, отой самий такий яскраво зелено-жовтий, неоновий, подивитися, як воно буде виглядати. Беру для цього невеличкий пензлик, набиваю на нього колір і намагаюся перебити його на шкіру.
О, ви знаєте, все не настільки погано, як я боялась. Звичайно, він набагато яскравіше буде виглядати, якщо використати підложку. Причому я не знаю, яку саме, тому що під яким кутом я на нього дивлюся, от десь він більш зеленкуватий, десь він більш жовтуватий. Мабуть, який ви колір хочете отримати, <laughs> таку підложку і використовуєте. Хочете більш зелений, робіть зелену підложку. Хочете більш жовтий, беріть жовту. Оп. І теж трошечки стушовуємо з помаранчевим по верхній, по нижній повіці. Ну от щось таке і вийшло, ви подивіться просто. Я і такі яскраві макіяжі, що ви взагалі коїться? Що відбувається? От, давайте я <laughs> спробую повторити все те, що я зробила тільки що на цьому оці, на другому оці, і повернусь до вас для тестування інших продуктів від Lamel. О, такі от яскраві очі у мене вийшли. Я не знаю, звідки взагалі це береться, ці яскраві такі макіяжі. Мабуть, палетка дійсно надихає. Також для очей в новій колекції Lamel вийшли два лайнери. Це класична вже, як мені здається, формула Lamel і форма Lamel. В колекції Медуза були такі лайнери, в колекції Moonrise були такі лайнери. Це отакі от пензлички. Дуже комфортно ними малювати, дуже тонкі і контрольовані лінії виходять. І от сводчик. Приємний такий пастельно-блакитний і трошки рожевувато-фіолетовий відтінок. Але я думаю, що на очах сьогодні і так забагато всього, тому відкладемо за тест цих лайнерів на якийсь інший відеоролик. Напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво подивитися, як вони дійсно працюють на очах. Ще один цікавий продукт з нової колекції, також і для очей, і для губ, і для обличчя, це отакий от глос. Ми з вами вже знайомі зі схожим продуктом. Я тестувала дещо схоже під час тестування косметики від Makeup by Mario. І там я використовувала цей глос як хайлайтер і як, ну, власне, глос для очей. А сьогодні у нас на очах наче і не матова така історія, але я от думаю, куди б його так наквецяти, <laughs> щоб і було зрозуміло, що воно працює, і щоб не порушити якось, знаєте, красу макіяжу сьогоднішнього чи що. Тут, до речі, отакий от аплікатор-пензлик. Що я вам скажу? У нього якийсь не такий ефект, як у Mario by Mario, <laughs> Makeup by Mario продукта. Він якось наче так Стає око, стає шкіра з тінями, з цим продуктом, з цим глосом, якоюсь такою більш глянцевою, але при цьому, знаєте, не отака от сяюча, наче як блиск для губ, який тільки що намазали. Якось так гарно, прикольно. І от мені здається, що саме через це це може бути більш довгостроковіша історія, ніж в продукті від Makeup by Mario. Ну, подивимось, подивимось, поки фарбуємо губи. Для губ цього разу Lamel нам пропонує також два продукти. Перший – це отакий от приємний блиск для губ з неймовірною кількістю блискіток і величезним аплікатором. Просто подивіться. Я не знаю, що воно мені нагадує, мабуть, аплікатори в маслах для губ від Dior. Давайте свотч зробимо. Хоп. Подивіться, який переливчик. І також тінт для губ яскраво рожевий. Подивіться, такий же величезний аплікатор. І його ми зараз і нанесемо на губи. Так, я чула, що хтось з дівчат дуже бідкався, що він пахне сильно. Ой, дуже, реально дуже сильно. А знаєте чим? Якщо ви пам'ятаєте, цукерки для розсмоктування у Рошен були такі кругленькі, з різними фруктовими смаками, і всередині було таке, ну, не повидло, а щось таке рідка якась серединка. Ой, то отак от пахли, мені здається, яблучні цукерки ці. Чи можливо, виноград, яблуко, щось таке. Давайте наносити тінт. Дуже комфортне в нанесенні. Мені цікаво, чи не буде мені гірчити в роті. Це моє основне питання до всіх продуктів для губ, як ви могли помітити. Щось я поки не бачу якогось яскравого кольору. О, ну тепер же видно, що губи рожеві. Але це ще не все. Я хочу зараз промокнути губи, щоб залишився оцей самий рожевий тінт. І далі, зараз побачите. А бачите, а тінт дійсно залишився. А далі ми наносимо оцей блиск, бо я хочу сяяти. А що ви думали? Давайте наносити. Боже, ну це просто якесь рідке золото. Але і це ще не все. Бо у мене, бачите, що є? Отакі от штуки. По-перше, це отакий от Body Glimmer. Я коли побачила вперше на мейкапі підпис, назву цього продукту, я подумала, що вони зробили помилку у слові глітер. А це виявився гліммер.
І щіточка, пензличок до цього глімера. Я давно таку хотіла, щоб наносити на своє тіло якісь сяючі масла, хайлайтери, можливо. І тепер у мене вона є. Я хочу зробити себе ще більш блискучою. Так, аби тільки, знаєте, не <laughs> зачепити мікрофон, бо буде погано усім. A few moments later. Блін. <laughs> Що, поїхали сяяти. Просто подивіться на це багатство. Так, доведеться йти в душ після огляду. Ну, що поробиш, боже, яка краса. Дрібні блискіточки. Цікаво, треба зараз подивитися одну штуку, але мені вже подобається. Боже, як я жила без цього пензлика? Просто, ну це ж... Це треба було б руками маститися, да? А так пензликом раз-раз і краса. Боже, я сподіваюсь, там щось видно. Упс. Я сподіваюсь, там щось видно в переливах, в сяянні. Бо я так натерлася тим маслом, глімером, що мене мають бачити за 100 кілометрів <laughs> люди. От, ну краса, просто подивіться, яка краса! Так, тепер все. Ми намастили все, що в нас було, і я тепер хочу зробити деякі висновки. Що я вам скажу? Я набагато більш щасливіша, ніж на початку цього відео. Можливо, на мене вплинули інші огляди, які були там десь позитивні, десь не дуже позитивні, і я, знаєте, зарано склала якісь думки про якісь продукти. От, що я можу сказати? По-перше, лайнери. Ми їх сьогодні з вами не протестували, але можу, наприклад, вам показати, так, щоб, ага, <laughs> тут у нас блиск для губ, але я можу вам показати, що вони доволі стійкі. Тобто, ну, це точно лайк, і вони начебто не тріскаються. Тобто я доволі таким товстим шаром нанесла продукт на руку, і поки я фарбувалася, поки я з вами розмовляла, нічого не потріскалося, не позатікало в зморшечки, знаєте, рівна така підсохла лінія. Клас. Тому, якщо вам цікаво подивитися на них в дії, можливо, в дії, я маю на увазі не в додатку Дія, а в роботі на ці лайнери ви хочете подивитися, напишіть в коментарях, можливо, мені варто зняти відео в TikTok чи в Instagram, в Reels, Щось вам показати. А може, в Телеграмі з вами поспілкуватися на тему, наскільки ці лайнери круті. Тому обов'язково підпишіться на мій Instagram, TikTok і на мій Telegram-канал. Там всюди дуже цікаво і я вас всюди дуже чекаю. Далі щіточка, пензличок і гліммер. <clears throat> Власне, цей продукт не новий. Це я не про те, що цей продукт десь полежав трошечки на складах. Ні, я про те, що концепція не нова. Сяючі олійки, сухі, шимери, все таке. Це дуже-дуже популярний продукт, особливо влітку, коли у нас є походи на пляж, коли у нас є якісь вечірки, які ми ходимо, або на які ми не ходимо, тому що ви знаєте, хто і який сусід нам заважає це робити. Але дякуючи ЗСУ, ми маємо можливість, в принципі, виходити на вулицю і іноді навіть трошечки насолоджуватися життям. От, але я про продукт. Класно працює, ви бачите, сяє, дрібні блискіточки. Мені, можливо, хотілося б ще більше сяяння, але то тоді був би вже повноцінний такий хайлайтер. А це саме сяюче таке масло, воно, до речі, ніяк не відчувається, знаєте, що я не відчуваю себе брудною якоюсь, і мені не хочеться піти і відразу все змити. Воно дуже комфортне. Я не впевнена, що варто його під одяг намащувати, бо є вірогідність, що це все ж таки олійка, і воно може потім... Те, що воно може зробити пляму, це одне, але те, що воно може потім ще й не відіпратися, ну, це не точно, це моє припущення. Тому краще на відкриті ділянки одягу наносьте. Так буде спокійніше. Пензлик мені дуже подобається, дуже комфортний, м'якенький. У мене поки не вилазить з нього ворс. Він не пахне там китайщиною якоюсь, синтетикою, клеєм. Тож я дуже задоволена цими продуктами. Блиски для губ також дуже приємна літня історія, сяючий блиск, блиск тінт. Я обожнювала тінт з колекції зомбі, і я рада, що Lamel повторили свій, ну, особисто для мене легендарний продукт. Я думаю, що я ним буду активно користуватися. Я люблю такого типу продукти, і блиск з блискітками також зайвим ніколи не буде. Я думаю, що досить нам вже купувати отой Maybelline блискучий, я не пам'ятаю, як він називається, який типу dupe на Rihanna Gloss Bomb. Тепер ми купуємо lamel. Lamel, випустіть нам ще трошечки блисків з блискітками, не тільки з жовтими, а з якимись ще сріблястими, наприклад. І ми будемо щасливі. Для тих, хто полюбляє прозорі блиски для губ і креатив, Eye Gloss просто незамінна штука.
Я подивилася на очі, так, на жаль, це не дуже довговічна історія, але це дуже гарна і стильна історія для фото, для зйомок якихось, коли вам треба оцей вологий ефект, ефект скла. Просто я, знаєте, як кожен раз, коли розповідаю про такого типу продукти, я прям бачу зйомку, яку б я, знаєте, якби я була візажистом і я б стилізувала її, я прям бачу, як це все збирається в один образ. Можливо, я колись підберу референси і знімусь сама в такій зйомці. Можливо, ні. Це залишиться в моїх фантазіях. От, продукт цікавий, класний і бюджетний в розрізі того, що пропонує ринок. Це не просто, знаєте, масло чи прозорий гель для губ, блиск для губ, він не розтікається, він тримається, тримає якусь таку форму більш, і він не настільки, знаєте, швидко всочується якось, як це може зробити звичайний блиск для губ прозорий. Тому рекомендую, якщо ви займаєтесь креативними зйомками і якщо у вас є якісь ідеї, які ви хочете реалізувати саме з сяючими такими скляними повіками, вилицями або губами. Рекомендую спробувати. Гелі для брів, сяючі гелі для брів, я вибачаюсь. Мені сподобалось. В них достатньо пігменту для того, щоб заповнити якісь прогалинки на ваших брівках, але не зробити оцей ефект графічності, ефект того, що ви, знаєте, навазюкали собі якогось кольору на брови ненатурального. Оце от сяяння, яке, якщо придивитися, відкрити просто тюбик, подивитися на пензлик, то здається, що воно таке металічне сяяння, і на брови мають виглядати, наче б якби брови малювали на роботах такі металеві волоски. Але ні, вони дійсно виглядають, якщо придивлятися, бо я думаю, що як ви зараз дивитеся на мене, ви не розумієте, що у мене на бровах не якийсь там звичайний гель, а щось там металеве. От, додається дуже-дуже невеличкий оцей от ефект брів після ламінування, сяяння брів після ламінування. От, і стійкість, я думаю, десь середня. З моїми бровами взагалі мало чому вдається справитися. Я відчуваю, що вони зафіксовані, але, бачите, вони не стоять дибки, як мені це подобається зазвичай. Тому я думаю, що якщо у вас нормальні брови, які фіксуються звичайними гелями чи милком для брів, то з цими продуктами у вас проблем також не буде. Ну і палеточка. Чесно скажу, я не очікувала сама від себе, що ми сьогодні зробимо отакий от яскравий макіяж. Тому залишається частина нюдових відтінків, а також сяючі відтінки, які також треба протестувати, з ними проекспериментувати, але з нюдовими відтінками все набагато завжди простіше.
Вони більш прості у виготовленні, тому з ними рідко бувають якісь трабли. Вони зазвичай гарно тушуються, гарно поєднуються між собою, тому я думаю, що тут проблем ніяких також не буде. Також хочу поекспериментувати з блакитним кольором оцим от, бо мені здається, з ним теж цікаво попрацювати. І, звичайно, хочу тепер спробувати цю палетку вже намастити на свої очі за допомогою якихось підложечок кольорових, щоб отримати максимальну яскравість. Я ж кажу, з палеткою це, мабуть, така найбільша радість з усієї коробочки, тому що, подивившись інші огляди, я була так готова: Аня, треба підготуватися, що все може бути не дуже. А все виявилось дуже й дуже нічого так. Я задоволена, мій настрій гарний, його ніщо не спаскудило, і це дуже-дуже тішить. Тому дякую Lamel, що дали мені можливість попрацювати, протестити ці чудові продукти. Пишіть в коментарях свої враження про колекцію Lamel, про мій сьогоднішній макіяж. Також, якщо вам все сподобалось і було цікаво, не забудьте поставити вподобайку. Я бачу, що переглядів, особливо на відео з Lamel, з іншими бюджетними брендами, завжди дуже багато, але на лайки щось, народ, ви якось, ну, трошки жметесь. Тому не забувайте ставити лайки. Я дуже тішуся, коли ви пишете коментарі. Якщо ви ділитеся цим відео з вашими друзями і знайомими, які також полюбляють тему б'юті, це взагалі просто найкраще, що ви можете зробити. От, всі деталі до продуктів, які використані, а також посилання на мої соцмережі, все це в описі до відео. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ. І слава Україні!